Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена середа, живемо, радіємо, витриваємо. У молитві, в радості, благословінні. Маємо прекрасний благословений час. Ну, і коли я роблю це відео, якраз є спомин або свято, урочистість Матері Божої Вервичної. <laughs> Так дивно по-українськи звучить, але Матки Божої Рожанцової, та? Власне, на, по-польську. Ну, я сьогодні з Ченстохова роблю відео в це якраз свято. То нагадую, дивно було мені зустріти особу українку, та, яка мене пізнала в санктуарії Божого Милосердя. І вона підійшла і сказала, що я тут ну, в Кракові питаю в церкві, де санктуарій, а, а ніхто не знає. Ну, то, власне, всіх заохочу там побувати, хто з Кракова. Якщо ви живете в Кракові і не були в Лагевниках, санктуарій Божого Милосердя, ну, то ви багато втрачаєте, втратили, так? Тому знайте, де це, та? Бо там, власне, звідти пішла коронка до Божого Милосердя, там є Фаустина Ковальська, там її тіло, можливо, є, кімната, де вона жила, ну, історія, та? Можна почитати, можна дослідити, і тому заохочу відвідати. Також, хто живе в Польщі, то у вас є прекрасне місце Ченстохова, Ясна Гора, санктуарій, дуже прекрасний, де є Чорна Мадонна, Чорна Марія, ну така фігурка, така стара, за переданнями її написав апостол Лука. Цю картину якби на столі намалював, і, і до наших часів вона збереглася. Там є велика історія, я вже її розповідав на наших каналах, на цьому каналі, та колись, коли я тут був першим, потім другий раз. Ну і в третій раз вже не буду розповідати про е, Ясну Гору, та можете дослідити це в інтернеті, цю історію про цю ікону і то, як тут об'являлась Марія і захищала від, або об'являлася, або, не знаю, тут бачу таку велику намальовану розпись, де йшли якісь монголо-татари чи хтось, і, і якби образ Великої Марії намальований там, і, і якби ці татари побачили, чи монголо-татари, хтось, якесь іго, е, і полякалися, і відступили. Тобто така історична подія, не знаю, наскільки це е, було об'явлення, чи тільки для них, що вони відступили, злякалися, чи її бачили всі, ну, не досліджував того. Але знаю, що є такі передання. Тобто дуже цікава також місцевість, також паломники, хто паломник надії в цьому році, можете сюди приїхати, бо бачите, тут також ці двері, двері паломників надії. Є двері, де можна отримати відпуск, так? Повний відпуск для себе або когось з родини.
І сьогодні беремо послання. двадцять п'яте грудня дві тисячі шостий рік. Дорогі діти, і сьогодні вам приношу новонародженого Ісуса на руках. Він, котрий є царем неба і землі. Він ваш мир. Ніхто вам, дітоньки, не може дати миру, тільки Він, котрий є царем миру. Тому поклоняйтесь Йому у своїх серцях, оберіть Його та матимете радість у ньому. Він благословить вас своїм благословенням миру. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас знову веде до миру. Веде, власне, до якого миру? До внутрішнього. Каже, радість серця, радість, мир в серці, так? До внутрішнього миру. Бо якщо ти не маєш внутрішнього миру, то е, зовнішній мир тебе вже, ну, не допоможе тобі. Чи буде війна, чи буде мир. Якщо ти не маєш в серці миру, то ти попросту розбитий, ти хворий, та? І потребуєш зцілення. Хто може дати тобі зцілення? Ісус. Тільки Він. Бо Він є царем миру. Якщо шукаєш сьогодні або ще думаєш, що знайдеш в чомусь іншому цей мир, то не знайдеш. Я тобі відразу кажу, не знайдеш. Можете спробувати, шукати десь, але потім все одно повернетесь до Ісуса, <laughs> бо у Ісуса мир. І Марія каже, не шукай його десь, десь. Не треба їхати в якісь та паломницькі місця, шукати мир. Хоча вони нам дуже допомагають, ці місця, зосередитись. Та? Бо коли я сюди приїжджаю, у мене мир на серці аж співає. Я би так сказав, що якщо маєш мир в серці, то приїжджаючи на такі місця, ти ще більше маєш цей мир. Ну, тобто він в тебе ще більше розпалюється. Якщо ти його не маєш взагалі, приїхавши сюди, ну, є шанс його десь проблиск отримати. Чому? Бо місце є намолене, і в таких намолених місцях, власне, підвищена Божа благодать. Тому маємо багато свідчень, так як в Меджугор'ї, так і тут, багато зцілень, багато різних роду чудес, так, Божих. А чому вони відбуваються в цих місцях, а не де-інде? Чому в тебе вдома не відбувається це чудо в душі, коли ти молишся, так? Чому воно там і не відбувається? Ну, бо є духовний вплив, так? І тобі важко пробитися. А в цих місцях підвищена Божа благодать, та? Бо це намолене місце. Людей багато молиться, люди сюди приїжджають, щоб, власне, побути з Богом. І тому для нас це є місця благодаті, місця відпочинку. Так? Власне, ми приїжджаємо з дружиною сюди, щоб е, відпочити, перезарядитися, побути на адорації, в тиші, в молитві. Ну, прекрасна, прекрасна місцевість, локація, просто рекомендую. Так?
А навіть якщо ви не римо-католики, то тут ви знайдете все одно ту таку радість, та, і благодать. Тому не, не бійтеся, та? Бо греко-католики можуть боятися відвідувати римо-католицькі храми, то не треба боятися, вас тут ніхто не покусає, може. <laughs> Та, ну, дійсно, ніхто не покусає. Можете собі їздити, відвідувати. А це близько біля Кракова, не так важко сюди потрапити. Приношу новонародженого на руках, він, котрий є царем неба і землі. Він твій мир. Ніхто тобі, дитинко, не може дати мир, тільки він, котрий є царем миру. Ніхто тобі не може дати миру. Тому, якщо ти сьогодні думаєш мир знайти десь поза Ісусом, ну, це буде витрачений час. Так? Можеш шукати, шукати, все життя можна шукати. А і по правду ми всі шукаємо. Всі шукають. Кожен алкоголік шукає цього миру, бо він коли ляпне, то у нього ах, так бальзам по серцю пішов, і він такий відчуває мир такий, та? Але це такий мир, власне, штучний, сатанинський, та? Який дає симптоми миру, якби, але на короткий час. І потім він прокидається, і знову йому треба шукати цей мир. Тобто, бо Слово Боже каже, Духом Святим упоїлися, та як вином були п'яні. Тобто Дух Святий може дати це все, це всі таке відчуття, та? А сатана пропонує людям замінник, замінник. І, і цей алкоголь попросту потім нищить тебе, але людина шукала миру, шукала. Тільки не туди пішла, не там шукала. І сьогодні Марія каже, не шукай де-інде мир. Сьогодні ми можемо це шукати в інших філософіях, різних філософіях, східних, медитаціях, буддизмах. Та? Зараз так багато замаскованого буддизму і цього всього е, такої єресі. А вона маскується під звичайні масажі, під звичайні практики, під звичайну музику. І це все, наче спокій, мир. І, і, і люди навіть в Меджугор'я приїжджали, там буддисти різні, шукати, та, подивитись, чому тут мир, а чому у нас в буддизмі. І вони там через всякі практики входять в ці, в ці якби так званий мир. Та? Попросту вони теж шукають миру, лише вони знаходять ілюзію цього миру. Та? Їм потім треба фокусуватися, музика, коври спеціальні, ну, цілий обряд. А каже, цар миру тобі дає мир прямо в серце. І ти в будь-якій точці світу, тобі не треба ні ковриків, ні музики, нічого. Тобі не треба нічого попросту. Може бути війна, а ти в мирі ходиш, так? З миром. Бо цар миру його дає оригінальний цей мир.
Тому поклян, поклонись йому у своєму серці, поклоняйся в своєму серці Ісусу. Не роби театральність, так? Каже, в серці поклоняйся. В серці це значить, я віддаю. Я навіть своїй, своєму розуму іноді кажу ні, своїй логіці, та? Бо знаю, що Господь мене кличе в інше місце, що Господь мене говорить інші речі. А тому все поклоніння – це коли я повністю відданий Богу, коли я думаю про Нього, коли я думаю, як я можу е, нести Його іншим, коли я попросту цілий день починаю з Богом і закінчую з Богом, і провожу з Богом. Та, всі мої плани, всі мої мрії, все зосереджено на Йому, на Царі миру, бо Він цар. А коли Він цар, то я зосереджуюсь на тому, що Він каже. Та? Тому і Слово Боже там, і все-все-все. І за це отримую бонуси. Бонуси, власне, цей мир, цю радість, цю любов, та, яка сходить з неба. Поклоняйся йому в своєму серці. Обери його, та матимеш радість. Каже Марія, обери його, та матимеш радість. Це бонус. Бути радісним – це бонус чи не бонус? Якщо хтось хоче бути сумним все життя, в нитті, в сльозах, плакати, нарікати, ну то можна не обирати його. Та? Але я думаю, всі хочемо радості, та? Всі хочемо бути радісними, всі хочемо, щоб про нас сказали, що ми радісні. А, і, і радість, коли та людина посміхається, вона і красивіша навіть. Вона і виглядає красивішою. Бо коли смутно, ну то смутно, та? Не хочеться і підходити іноді. Тому ми маємо радість і навіть до тих алкоголіків, та, які, ну, попали, то можемо підійти і сказати, що мир, може, не послухають, звісно, а, але, але є шанс. Та? Бо якщо ти не підійдеш, не скажеш, що мир не там шукаєш, то не факт, що він десь його буде шукати в іншому місці. Обери його та матимеш радість у ньому. Він благословить тебе своїм благословінням миру. Він благословить своїм благословінням миру, і цей мир зійде. І буде з тобою. І, і це прекрасна новина. Це коли мир цей сходить, ти розумієш, що тобі вже не, ти вже не хочеш бігти, десь шукати, десь заробляти, десь заслуговувати. Бо мир в тебе є цей. Ти в ньому просто живеш, насолоджуєшся і купаєшся в цій Божій любові. Будьте благословені, миром, радість, благодать, Щенстохова, Папа.